Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую свої враження про перший поєдинок третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Динамо Київ Україна Рейнджерс Глазго Шотландія, який проходив у польському Любліні за відчутної підтримки українських уболівальників, які своїми голосними «Динамо, Динамо» підтримували команду Шовковського. Гол не змусив на себе довго чекати, щоправда, Ванат вразив ціль на добавці головою з офсайду. Рейнджерси відповіли штангою після удару, підкрученого удару Макосланда, на що Ванат дальнім ударом змусив проявити голкіпера Рейнджерса Батленда всю свою майстерність. Але на тридцять восьмій хвилині вже ніхто не міг скасувати гол киян. Перехоплення, земеля з українського Херсону Олександр Караваєв пасує вперед направо на Ваната, чий простріл уздовж воріт чітко замикає Андрій Ярмоленко. Все зроблено на одному подиху і так на перший погляд легко, але головне це один нуль на користь київського «Динамо». І відразу Шапаренко небезпечно розряджав свою гармату, шкода, що м'яч не залетів у рамку. На п'ятдесят другій хвилині рахунок міг стати рівним, коли після навісу до динамівського штрафного майданчика Десерс без перешкод з району одинадцятиметрової позначки пробив головою в кут, але Бущан у карколомному стрибку потягнув удар. Голкіпер київського «Динамо» і надалі грав у рамці впевнено, і можна було б ставити за матч найвищий бал, але якби й не ці останні фатальні секунди. Весь другий тайм динамівці самовіддано оборонялися, щоправда, попереду майже нічого не клеїлося, м'яч не тримався у динамівських ногах, а в тих рідкісних контратаках, що вдавалися, справа досягала перспективних прострілів, але завершального удару не виходило. А рейнджерси невтомно пресингували киян по всьому полю від стартового до фінального свистка, перед яким і зрівняли рахунок. Сіріл Десерс після навісу з правого флангу з меж вратарської встромив м'яч у сітку і одразу ж фінальний свисток. Ну як же так? Хоча, якщо вже бути відвертим, то Рейнджерс награв на забитий гол. У будь-якому випадку все вирішиться у Глазго. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.